Якщо можна, я візьму одну картину, так?
Класс, по работам можно пройтись. Вообще это будет полезнее прям, чем это. Ну.
А, просто з такої ретроспективи, якщо можна сказати. А, це те, що я не багато відвідав майстер-класів, відверто скажучи, а, але мені сподобалось малювати, я зрозумів, як минулі оратори сказали, що я це можу, і почав це все робити вдома, і докуповую багато всього. Хочу просто про це трішечки розповісти. Я був в полоні в Росії, і я був в жіночому таборі всередині, нас там не було багато чоловіків. І в якийсь момент мене серед ночі вивезли з жіночого табору в Сиктивкар, ну це типу Воркути, і кинули в одиночну камеру в підвалі, не було ні одягу, я був в жахливому стані, в мене були там язви по всьому тілі і так далі, і так далі. І я дуже себе погано відчував в той момент, і я лежав на шконці, не було матрасів, нічого, там була просто, ну, звичайна оця от решітка металева. І мене був жар, і кидало вперед-назад, вперед-назад, кудись я там пропадав. І якийсь момент в мене з'явилась точка в голові, і вона почала от набирати світло-світло, і стався такий відбух в моїй голові. Я відчув, що от просто от зараз я от відчув Бога, можна сказати, що от я побачив оце світло в кінці тунелю. І на цій картині я спробував намалювати світло в кінці тунелю, яке я тоді побачив. І через місяць мене обміняли. Що можна сказати? Я це, ну, дуже сильно тоді відчув, прочув. І завдяки цьому проекту, по-перше, я зміг це виразити, я зміг познайомитись з новими людьми класними. Можливо, з кимось я буду і далі контактувати, комусь допоможу, чи хтось допоможе мені. В будь-якому разі це було не дарма. Всім дякую і всім всього хорошого.